Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео швиденьке на тему другого саміту миру і присутності Росії. Тобто, на другому саміті миру вже будуть присутні представники Російської Федерації. Так або ні? Не визначено. А дивіться, блазень, це, ви знаєте, оце як карта дурня. От дійсно карта дурня, ідіотська ситуація. Ви знаєте, не, не бажають вони. Мені як де п'ятірка пентаклів, це як ну, таке. В даному питанні це не дуже бажання цим займатися. Тому що вони і так мають переваги. Ну, десятка мечів, це ж, ви знаєте, розчарування. Досить неприємна ситуація. Ви знаєте, вони в такій ситуації на тему будуть вони чи не будуть. Ситуація дуже важка для України, а вони більше будуть маніпулювати всім цим моментом. Світ, звісно, звіт, світ. Сімка кубків, багато розмов, самообман, маніпуляції, ось вам, будь ласочка. Ну, довга праця над цим буде питанням. Ще довга праця таки. Серйозна праця. Нема, не бачу прям, що раз і все. Тепер я хочу перепитати одне питання. Хто мене постійно дивиться, розуміє, що я там в якомусь відео сказав про Ердогана. Ердоган відіграватиме ключову роль в цьому саміті миру і перемовинами між Росією та Україною, щоб вони почались з двох сторон. Ердоган відіграватиме головну роль? Ні. Вежа. Ні. Ердоган ні. Тут не Ердоган їх там домовить. Це буде не Ердоган. Не він. Тепер я хочу зрозуміти, хто буде відігравати роль у цих перемовинах третьою стороною. Я бачила, що Туреччина. Так вона може бути, але щоб Україна почала говорити з Росією, відіграє основну роль США? Так, дивіться, це карта так. Верховна жриця, карта так, але ну, це дуже таємна карта. Щоб ви розуміли, це вже політична. Сімка жезлів. Відстоювання своїх інтересів там йде. З усіх сторін. Розкрий мені її. Справедливість, дійсно справедливо, все повинно бути. Блазень, бог ти мій. Про, ну, і вежа. Три старші аркани. Тепер ви зрозумієте. Чотири, вибачте. Це настільки політична гра, Типу, вона повинна бути справедливою, але на умовах таких примарних. Відношення тут не дуже серйозне. І це новий етап, повністю нове буде, щось нове буде. В даному контексті це нові, нові дії, новий етап, якась новизна, яка буде для нас, можливо, несподіванкою. Тому подивимося, що нам дасть той другий саміт миру в кінцевому результаті, і чи буде там взагалі Росія.